Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Сьогодні розкажемо про круті картонні кігтеточки для мурчиків, а саме дряпки-лежанки від бренду AnimAll. Але перш ніж почнемо наш огляд, не забудь підписатися, щоб не пропускати цікаві і корисні ролики, і постав, будь ласка, лайк цьому відео. Це допомагає нам просувати українськомовний контент про життя із хвостиками. Картонні кігтеточки AnimAll – це ідеальний подарунок для вашого хвостатого. Вони виготовлені з натуральних екологічних матеріалів і вирішують три їх головні потреби: дряпати кігті, спати і лежати у складнодоступних місцях, а також грати і розважатися. Кігтеточки від AnimAll виготовлені із картону з якісної австрійської целюлози, тому мають запах і текстуру, схожі мурчикам на дерево, а отже легко зацікавлять чотирилапих, недармо ж вони так люблять коробки. Для з'єднання картону використовується максимально безпечний клей на основі води і крохмалю, тому вам не потрібно хвилюватися про сторонні токсичні просочення. Дряпка також досить мобільна, не важка, має мінімалістичний дизайн і впишеться в будь-який інтер'єр оселі. До речі, про дизайн. Кігтеточки AnimAll представлені у кількох видах, відрізняються формою, розміром і загалом дизайном. Найменша і найдешевша з усіх модель – кит. Фігурний виріб легко поміститься на підвіконні, підійде для кошенят або невеликих котиків. Дряпка риба – ще один виріб з оригінальним дизайном. Так само підійде для невеликих котів. Дуже популярна модель Trio 1 – це класична лежанка-кігтеточка, яка комфортно розміститься на підвіконні або в іншому кутку оселі розміром 57 на 10 на 25 см. Trio 2 і Trio 3 – це моделі для довших хвостиків і більших котородин розмірами 68 на 22 см та 77 на 32 см відповідно. Обидві лежанки завширшки 25 см. Футуристичним дизайном дивує кігтеточка квадрат. Вона стане для вашого котика не тільки зручним функціональним аксесуаром для сточування кігтів, а й самостійною іграшкою, через яку можна пострибати та добре розважитися. Так само, як і інші вироби, дряпка квадрат має 25 см в ширину. І ще одна кігтеточка незвичайної форми модель під назвою «Хвиля» – один із найдорожчих і найбільших варіантів, яка, крім виконання своїх функцій, чудово вписується в інтер'єр. Розміри виробу 67 на 33 на 25 см. Ну а любителям зовсім незвичних і цікавих варіантів точно стане до душі картонна дряпка «Телевізор». Вона створена для того, щоб уникнути нудьги у вашого вихованця. Як зверху, так і всередині дряпки достатньо місця для того, щоб котику було зручно лежати, а оригінальний дизайн та приваблива форма швидко привертають увагу кішки. Виріб на будь-який смак та гаманець можна вибрати в наших магазинах на сайті zoocomplex.com.ua, а також в нашому застосунку «Зоокомплекс».
Там же можна й отримати за покупки ще й бонусні бали, накопичуючи їх і перетворюючи на вигідні покупки. Нехай ваш чотирилапий завжди буде задоволений і щасливий. Запрошуємо на шопінг в зоокомплекс. До зустрічі!